Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться, я обіцяв, що всю ерунду, яка буде ставатися з цим трактором, я буду показувати, і я її показую. Значить так, перше, що тут могло статися? три, два, один, давайте ваші мислі. Але вже буде пізно, тому що я вже все розкажу. От моя поломка. Це так званий, так званий вижимний підшипник. Що зробилося? Лопнула наружна обойма. Взяла та й, блядь, лопнула. Є така думка, чого воно так сталося, але є знайомі, в яких за сімдесят-сто мотогодин підшипники ті летіли. І я не можу в'їхати, бляха, типа, в чому сенс. У мене триста сімдесят мотогодин, і шоно він вирішив кавкнути. Ну та й мать його, йоп. Люфтів. Ой, крутиться так, типа, нема ніяких. Тут ніяких люфтів, це вже добре. Дивіться, що дебіли придумали. То треба, блядь, так придумати. От береш ти диск сцеплення, да? Береш, ставиш його. Допустим, там на шліці треба попасти. О! Диск сцеплення стоїть, корзина, все як... нічого тут розбирати не треба. Ну тільки от ви побачили таку маленьку модернізацію. Тільки дебілові, я не знаю, якому збрело з голову, ну от як його зняти. То що мені, знімати крило? Я типу не розумію. Якийсь маразм. Все, все знімається, разом з ремнями тако зняв, навіть не прийшлося опускати тут нічого, тому що в мене ж тут, тут у ж натяжне стоїть. Коротше, така біліберда, заказав підшипника, він копійчаний, він коштує сто гривень. Типу, це вже робить, е, хочу нагадати відео про перемогу ремінних тракторів над звичайними трициліндровими. Я потратив на розборку п'ятнадцять хвилин. Я тільки що з того всього я забруднив тільки руки. Совість моя чиста. п'ятнадцять хвилин. Просто якби був підшипник, ще п'ятнадцять хвилин на зборку, пів години, трактор на ходу. Хай повторить то трьохциліндровий. І інтересно, скільки буде до трьохциліндрового стоїти вижимний підшипник. Що сказали, триста п'ятдесят гривень хтось брав до якогось фотона, там так далі. Добре, це й сто гривень, типу. І ще одна фігня. Чувак один купляв, Ромка, то у нього сорок отут, на храповикові, а в мене сорок п'ять, бо в нього коробка з булата. Типа булатовська оця. Даже отут є різниця. У мене ця херня, як в Шифенга, типа. Ну, прикольно, я думаю, що да.
Отака фігня, так що так воно все розбирається, така чихня. Якраз вигнав, я не доїхав щось три метри до воріт. Я нажимаю сцеплення, переключається трактор, їде далі. Чую, щось зашелестіло, я морду сюди. Добрий день, позичте бляху, мама браньки. Все понятно, все це дерьмо розсипалось. Кстати, коробка вот вона. Вона зроблена сімнадцятого року. Я тоді сказав одинадцятого, я так збоку подивився, сімнадцятого року вона зроблена, ця коробка. А мотор, а мотор не помню, де я дивився. Типа трошки давніший чи раніший. Кажеться, давніший. Ото всі меточки, от той шківок, то так виглядає, та вся ерунда. Дякую сірому посулі за проставку, вона мене врятувала. Е, про соосність питалися. Різниця пів сантиметра, хлопці. Но ремні, типа, во. Оце їхня часть, де все. Типа їм ніхера не стоїть, не стоїть, типа, сторони. І ніфіга нічого не їсть. Вже вони мене накрутили щось тридцять чи сорок моточасов. Типа, десь якби щось вже, вже би і пішло. Отака херня, коротше. В общем, в середу буде вижимний подшипник і продовжуємо орати, ну що робити. Така фігня. Трактор так, що зарано заїхав в гараж, ще ждуть його модернізації. Ну я давніше хотів замінити по тій причині, що він шелестів мені вже, певно, з минулого року, шелестів, тарабанив. Я знав, що він приїде. Підприїхав. Добре, що завтра свято по новому календарю, в середу ще так би сяк би, якраз його це, і в четвер повністю в бой. Скільки мені там осталось орати? На три години? Чи на дві? Тьфу, хлопці, то херня, то не поломка, як то кажуть, так далі. Мотор добре, коробка добре, без проблем, ніде нічого, все во. Все тут сухо, тільки тут во, я вічно поливаю мазутом, то воно таке завжди. Тут все сухо, все абсолютно. Все, типа, питань нема. Так що така фігня. Я зовсім не розстроївся, я того очікував. І добре, що зараз я вирішив тако, бо якби я виїхав в четвер, і воно стало дубом, це я вже провтикав би, типа, ще два дні якраз нормальної роботи. А так в середу підшипника бах і по конях. Ну все, на що того, що я буду ще казати. Наразі добре, хлопці. Отака, типа, поломка. Ну, що напишуть мені люди, які хотіли позлорадствувати. Дуже цікаво, що вони скажуть, які в них будуть контраргументи на мої аргументи. Будьте всім здорові!